Йти до кладовища було досить далеко, ще й через величезне поле та в спеку. Напевно, багатьом знайомі ті рідкісні поїздки в глухі місця, де поховані їхні родичі. Ми з мамою йшли мовчки майже весь шлях. Кожен думав про своє. Мама лише кілька разів зупинялася, збираючи польові квіти, сині волошки. Зізнаюся, я не люблю такі місця. Дуже вже ніяково стає від думки, що поряд із тобою стільки колись живих людей. Тому вже на місці я йшов, опустивши голову, і старався не дивитися по сторонах. Отак і дійшли до бабусі і дідуся. Посиділи, пом'янули. Я їх ніколи не бачив, але уважно вдивлявся у такі рідні обличчя, закарбовані на гранітних плитах. Ми почали збиратися назад. Усе так само, з опущеною головою, я йшов і думав про життя. Мама неквапливо йшла попереду, стискаючи в руці маленький букетик волошок. «Мамо, а для кого ці квіти?» Вона обернулася, подивилася на мене і, тільки усміхнувшись у відповідь, пішла далі. Майже біля самого виходу вона зупинилася біля незнайомого надгробка. Обережно поклала квіти на могилу і присіла на лавочку поряд. Я з цікавістю розглядав фотографію усміхненого хлопця, від якого вона не могла відірвати очей. Нарешті я наважився спитати: «Мамо, хто це?» «Це той, хто завжди поруч зі мною». «Ангел чи що?» – невільно пожартував я. «Ангел, ангел, вони ж у всіх нас є». Мама знову усміхнулася та обійняла мене. Я чого завгодно міг очікувати від неї, але тільки не цього. Як би дивно це не звучало, але мама не дуже любила ділитися своїм минулим. Дуже давно, коли я була приблизно твого віку, я вперше його побачила. Пам'ятаю, зібралися хлопці з селища, як то кажуть, натовп на натовп, а нам, дівчатам, цікаво було подивитися на бійку. І ось вони б'ються, всі обличчя в крові, пляшки летять у різні боки, дівчата розбігаються з криками. Паніка. Спочатку я й не зрозуміла, що сталося, щось боляче вдарило в живіт. Виявилося, уламок пляшки потрапив прямо в мене. Раптом усе сповільнилося, я стала втрачати свідомість. А тут нізвідки з'являється хлопець, бере мене під руки і несе подалі від того місця. Пам'ятаю мало, отямилася вже в лікарні. Помацала себе, начебто жива. Повертаю голову, на тумбочці стоїть вазочка з синіми волошками. Медсестра розповіла, що приніс мене хлопець, вся в крові. Нічого не пояснивши, одразу зник. І квіти теж невідомо звідки взялися. Я добре запам'ятала його обличчя, таке добре. Очі світлі-світлі були, як і його волосся. Бігала тоді, шукала його, хотіла подякувати. А дівчата, і наші, і з сусіднього села, тільки плечима знизували, мовляв, не знаємо такого за описом. Забулося. Поступила до технікуму, було важко вчитись раніше. На це віддавала всі сили, не хотіла осоромити родину. А тут іспити наближалися. Втома брала своє. І ось настав той день. На іспит їхала напівсонна, усю ніч готувалася, нервувала. І так вийшло, що, вийшовши з автобуса, забула сумку. Зрозуміла це вже на вході в технікум. Автобус міжміський, іспит через годину. Так і сіла біля входу, притулившись спиною до дверей.
Сльози самі лилися з очей. Думаю, усе, кінець. Без освіти нікуди. Строго тоді було, немає документів, відраховують одразу. Тут однокурсниця дверима мене штовхає. Ти чого ревеш? Питає. Чи не це загубила? І простягає мені мою сумку. Як? Чому? Звідки? Мислі лихоманково плуталися. Вона розповіла, що сумку приніс хлопець. Гарний такий, світловолосий. І ще ось квіточки передав. Волошки сині-сині. Хоч я там в автобусі майже спала, але його точно б упізнала, його там не було. Я точно пам'ятаю. Познайомилася з твоїм майбутнім батьком, швиденько розписалися, він тоді працював водієм, коли я ще навчалася. І ось якось він приїжджає з чергової вахти та каже мені: знаєш, а міг і не повернутися. Мотор у машини заглух остаточно, завірюха й мороз, ніхто не їздить у таку погоду, усі перечікують на місці, а в нас ні печі, ні соляри, сама знаєш, чим би все закінчилося. А тут хлопчина, зовсім молодий, проїжджав повз на буханці, от він усіх і забрав із собою. Звідки взявся в таку погоду, незрозуміло. Їхав, усміхаючись, і приговорював. Тримайся, шофере, в тебе, напевно, молода дружина, ще стільки дітлахів тягти. Я ненароком спитала про його зовнішність. Усе зійшлося. Я вже тоді нічому не дивувалась, а я ж вагітною тоді вже була. Ти ж знаєш, як ти народився? Тяжкі були пологи, я тоді ледь не померла. Кесарів розтин зробили. А знаєш, чому я вижила? Тому що весь цей час він був прямо в операційній. Так, так, прямо в пологовій. Наркоз при такій операції не дають. Тож я все чітко бачила і відчувала. Він стояв, усміхався і весь час прикладав палець до губ, заспокоював ніби. Звідки він там взявся? Хто його пустив? Відповіді на ці питання я отримала пізніше. З пологового будинку нас зустрічали всі родичі. Твій батько тоді не міг натішитися, він знав, як усе пройшло. Завалили тоді нас квітами, пам'ятаю, яких тільки не було, усі красиві. Але один знайомий до болю букетик особливо привернув мою увагу. Сині волошки. Від кого це? Питаю. Хтось відповів. Та ніби від лікаря. Більше питань я не ставила, хоча всі лікарі стояли поруч і особисто вручали букети. Ну та нехай. От так ти й народився. Минуло багато часу, ти вже бігати почав, а його я більше не бачила і нічого про нього не чула. Поки одного разу ми не поїхали навідати моїх батьків. Зібралися тоді майже всі родичі й друзі. Сиділи за столом, згадували минуле, фотоальбоми дістали. І тут мій брат ткнув пальцем у фотографію зі свого альбому і шепоче мені, всміхаючись: «Дивись, який хлопець. Міг би стати твоїм чоловіком, до речі. Мій найкращий друг був. Разом вчилися. Як же він тебе любив. Шкода хлопця, зарізали з заздрощів. Зовсім молодим був. Не бачив сенсу тоді тобі про це розповідати, ну а зараз... Це був він. Хто завгодно, як завгодно, але не інакше. Брат тоді жив і вчився в сусідньому селищі. Я не думала, розумієш, не думала. Я тоді ледь не заплакала за столом. Усі дивилися здивовано, пам'ятаю. Як це? Убили? Питаю. Коли? Де він похований? У молодості зовсім. Ти ще тоді вчилася, відповідає і сам на мене з подивом дивиться, не очікував від мене такої реакції.
Тут, поруч, похований. Буде час. Сходимо, пом'янемо, якщо треба. Мамо, а? Мама приклала палець до моїх губ, погладила мене по голові і тихо сказала: поруч із нами завжди хтось є.